Уявіть, що ви вихователь дитячого садочка. У вас є велика група дітей, які постійно щось роблять, і вам потрібно їх контролювати. Приблизно так само почуває себе наш мозок. Він знає, що у нас є дуже багато суглобів, м'язів, зв'язок, внутрішніх органів, які насправді можуть набагато більше, ніж ми зазвичай відчуваємо. Я думаю, ви знаєте це по собі, коли, наприклад, стається щось неочікуване або страшне. Якщо поряд вибух, у вас одразу з'являється більше сили. Але цим усім керує мозок, і він нас при цьому оберігає. Адже якби ми постійно використовували свою силу на максимум, ми могли б отримати травму. Але мозок може давати більше цього ресурсу, коли він знає, що контролює ситуацію. Давайте знову повернемося до дитячого садочку. От ви вихователь дитячого садочку. Ви знаєте, що є нормальна дитина, вихована, яка поводиться добре. Таку дитину можна менше контролювати. Але якщо у вас є якийсь шибеник, якого тільки відпусти, він одразу зробить щось небезпечне, то його треба постійно тримати під наглядом. А тепер уявіть, що мозок не контролює, наприклад, зону попереку. Ми дуже багато сидимо, майже не користуємось попереком, затягуємось поясами, про які я вам пізніше розкажу у цьому ж відео. Мало займаємося спортом і постійно намагаємося тримати спину рівно, не рухаючи попереком нормально. Через це мозок не знає, яка амплітуда руху хребтів у попереку, не розуміє, якої сили там м'язи, бо нервові закінчення у цій зоні вже багато місяців або навіть років не стимулюються. Мозок знає, що поперек – це такий собі шибеник з дитячого садочку, якого не можна відпускати. Саме тому, по-перше, він оберігає цю зону, зменшуючи амплітуду рухів. Поперек від цього стає таким затиснутим, забитим, дуже слабким. А по-друге, мозок застосовує ще один інструмент, який на сто відсотків утримає вас від руху в попереку. Це біль. Так, саме біль. Як мозку вберегти нас від небажаного руху? Зробити так, щоб вам було боляче його виконувати. Розумієте? Якщо мозок знає, що при нахилі почнуть стимулюватися нервові закінчення, які роками не працювали, то він сприйме це як небезпеку. Тому йому потрібно максимально захистити цю зону. Ось чому вам боляче в попереку. Ось чому вам боляче нахилятися.